Після перших дебатів минулого тижня Дональд Трамп і Джо Байден повернулися до своїх виборчих кампаній. Байден намагається запевнити своїх прихильників, що готовий до другого терміну на посаді після невдалого виступу на дебатах.
I give you my word as a Biden, I would not be running again if I didn't believe with all my heart and soul I can do this job.
Даю вам слово як Байден. Я б не балотувався знову, якби не вірив усім своїм серцем і душею, що я можу виконати цю роботу, тому що, відверто кажучи, ставки занадто високі.
Кампанія зі збору коштів, в якій Байден брав участь на вихідних, також дала змогу йому та його виборчому штабу відповісти на занепокоєння тих демократів, які почали говорити про можливу заміну кандидата в президенти від демократичної партії.
There were a new, vigorous, younger Democratic nominee, I think people would take that opportunity in a minute to keep Trump out.
Якби був новий, енергійний, молодший кандидат від Демократичної партії, я думаю, люди одразу б скористалися цією можливістю, щоб стримати Трампа.
Трамп натомість заявив, що дебати показали ці вибори – вибір між силою та слабкістю.
Питання, яке сьогодні має поставити собі кожен виборець, полягає не в тому, чи зможе Джо Байден витримати 90-хвилинний виступ на дебатах, а в тому, чи зможе Америка пережити ще 4 роки корумпованого Джо Байдена в Білому домі.
На мітингу після дебатів Трамп заявив, переконаний, що Байден залишиться у виборчих перегонах.
Чимало людей кажуть, що після вчорашнього виступу Джо Байден залишає перегони, але факт у тому, що я не дуже в це вірю, тому що опитування показують, що у нього найкращі шанси з-поміж усіх демократів, про яких вони говорять.
Серед демократів, про яких говорять, що вони можуть замінити Байдена, є його напарниця віцепрезидентка Камала Гарріс, губернаторка штату Мічиган Гретхен Вітмер, губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, губернатор Кентукі Енді Бішер і губернатор Іллінойсу Джей Бі Пріцкер. Ніхто з цих демократів не закликає до заміни Байдена. Зміна кандидата може статись лише у випадку, якщо сам Байден прийме рішення вийти з перегонів.
Їм доведеться піти в Білий дім і спробувати переконати його, а його вже буде важко переконати. І їм також доведеться спробувати переконати Джил Байден, а це може бути ще важче.
На мітингу після дебатів перша леді заявила, що її чоловік показав, що він є найкращим вибором Америки.
Last night on the debate stage was Joe Biden,
Те, що ви бачили вчора ввечері на сцені дебатів, це Джо Байден.
and character, who
Чесний президент із характером, який говорив правду, а Дональд Трамп говорив брехню за брехнею.
lie after lie.
Перші опитування CBS News після дебатів показують, що більшість демократів вважають, що Байден все ще має бути їхнім кандидатом. Більший вплив на виборців матимуть саме з'їзди політичних партій, а не дебати, каже професорка політології університету Маркета Джулія Азарі.
Новітні дослідження у політології щодо того, які саме події впливають на бажання голосувати і які, до речі, стають все більш точними в передбаченнях того, як люди голосуватимуть у листопаді, показують, що з'їзди партій мають значення, а дебати – ні.
Після дебатів кампанія Байдена провела телефонну конференцію із членами Національного комітету Демократичної партії щодо майбутнього з'їзду. Деякі члени комітету у коментарі Associated Press заявили, що це була надто райдужна оцінка шляху Байдена до переобрання, а критика щодо впливу дебатів на результати була здебільшого проігнорована. Андрій Борис, Скотт Стернс, Голос Америки.